Усім привіт! Сьогодні приготуємо ось такі смачні пісні пиріжечки з капустою в духовці. Спочатку приготуємо пісне тісто. Беремо теплу воду, додаємо цукор, сухі дріжджі та сіль. І так залишаємо на декілька хвилин. Далі додаємо три склянки борошна. І починаємо вимішувати тісто. Тепер додаємо олію і продовжуємо замішувати тісто. Ось таке в міру м'яке тісто виходить, накриваємо його і відставляємо в сторону. Приготуємо начинку для пиріжків. В сковорідку наливаємо олію, додаємо цибулю, моркву та обсмажуємо декілька хвилин. Далі додаємо нашинковану капусту. Перемішуємо і тушкуємо під закритою кришкою на невеликому вогні хвилин двадцять-двадцять п'ять. Капуста стала м'якшою, зменшилася в об'ємі. Тепер додаємо сіль, перець, кетчуп або томатну пасту. Я ще додаю трішки подрібнених томатів, також воду. Перемішуємо і ще тушкуємо під закритою кришкою до випаровування рідини. Не забуваємо періодично помішувати. Ось так підійшло наше тісто. Викладаємо його на стіл, трішки ось так вмішуємо, розкатуємо та розділяємо на дванадцять-тринадцять шматочків. І кожен шматочок ось так округлюємо. Посипаємо стіл трішки борошном і будемо розкатувати наші шматочки на пиріжки. Викладаємо по одній столовій ложці начинки та защіпуємо тісто у формі трикутника. Пиріжки викладаємо на деко з пергаментним папером. Тепер приготуємо суміш для змащування пиріжечків. В склянку наливаємо трішки олії, додаємо куркуму і добре перемішуємо. Тепер змащуємо пиріжки. Так вони будуть і яскравіші, і апетитніші. Відправляємо в духовку розігріту на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин, але дивіться по своїй духовці. Після приготування даємо пиріжкам відпочити п'ять-десять хвилин, тоді вони стануть м'якшими. Обов'язково приготуйте ось такі апетитні пісні пиріжечки. А така начинка з капусти тут особливо смачна. Усім бажаю приємного апетиту!